Карпарати ви запам'ятаєте на все життя. Хто набере менше всіх парів, того буде звільнено. А тепер танці відтягнутися і потусувати напомню. Один. Два. Три чотири. Серпи. До бою. А в мене кайтанки є. Ти на кого стрибаєш? Ти може комусь трошки по голові настукати, щоб якось субординація вімкнулася. Кіра, ти виїжджа? На інших перпаратах такого не було. Ми Виглядаємо як команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт?